В рамках відзначення Дня міста в Івано-Франківську відбувся конкурс виробів декоративно-ужиткового мистецтва і технічної творчості професійно-технічних та вищих навчальних закладів області. Організаторами вже традиційно виступили Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації та Івано-Франківський державний центр естетичного виховання. Усі заходи об'єднані гаслом «УКРАЇНА – це ми».
Справедливо буде відзначити й інших співорганізаторів цього велелюдного дійства, яке вже не вперше відбувається у травні в обласному центрі Прикарпаття. Управління культури, туризму та релігій облдержадміністрації, управління культури Івано-Франківського міськвиконкому теж виступили з власними ініціативами і надали відчутну підтримку. «УКРАЇНА – це ми» – символічна назва усього, що відбувалось навколо ратуші. Найкращі колективи художньої самодіяльності вищих професійних і професійно-технічних навчальних закладів показали свої номери на сцені і зібрали чимало глядачів. Технікуми та училища, які випускають кухарів, кондитерів та офіціантів, пригощали прохолодними напоями та найрізноманітнішими смаколиками. Навчальні заклади технічного профілю теж мали чим похвалитися. Особливу увагу привернули майстри художньої і промислової обробки дерева, адже мода на добре забуте старе знову повертається. Перукарі, кравчині, металісти, гончарі один наперед одного вихваляли свої уміння. Різнобарв'я, різнотрав'я, консервування і кулінарія – все, чим багата Івано-Франківщина, можна було побачити одночасно. І не лише побачити, а й спробувати, чи на смак, чи який ти мастак у рукодільних справах. Завершальним акордом стало імпровізоване дефіле екологічно зацікавлених моделей, які для свого одягу обрали найдоступніший матеріал. Взагалі цей захід показав розмаїття можливостей для майбутніх абітурієнтів у всіх районах області.